І бал сатани в лице Путіна. Відкрилися вікна, і решітка стояла. І вони ставили ставки на свій народ, на російський народ. Я бачила вся країна в болоті, така, знаєте, в фекаліях. І всі люди, для них, як, знаєте, ігра виживання, вони йдуть по цьому бруду, чоловіки, жінки, діти, малі, дорослі, і вони йдуть, до них треба дойти. І я бачу на цей маразм, вони сміються, ставлять ставки, а я бачу, як гинуть діти, їхні малі, дорослі, вони в цьому болоті, як зибучі піски, воно затягує їх в болото, вони гинуть, вони просять допомоги у своїх же людей. Люди не звертають, хто наступає, йде далі, тому що вони хочуть перемогти. Я на це все дивилась, мене почало трясти, я розумію, що вони дурні, грають. Я не знаю, що повинно відбутися, щоб вони захотіли змін, бо їхній президент довів країну просто до каналізації. Я розвернулася, я хотіла звідти піти, але коли дійшла, на воротах стояли демони. Вони не випускали, вони кажуть, ти не можеш звідси вийти.